Зайві кілограми часто бентежать сучасних матусь після вагітності та пологів. Проте не всі готові до виснажливих тренувань у тренажерній залі. Ми вирішили пошукати альтернативу і сьогодні розкажемо вам про заняття на тонус столах. Що це таке і чи дійсно подібні вправи можуть відновити фігуру після вагітності?
Фізичні тренування для задоволення – так позиціонують себе новітні центри під назвою «Тонус-клуби». Тут використовують заняття на тонусних столах. Це ось такі рухові тренажери, що поєднують фізичні вправи та масаж.
Идет процесс и расслабления, и за счет вот этой легкой вибрации мышца и расслабляется, и становится более упругой.
Час одного тренування становить до 70 хвилин, по 10 на кожному із 7 видів тонусних столів, що дають навантаження на різні групи м'язів. На відміну від звичайних тренажерів, під час таких занять не відбувається перевантаження суглобів, хребта і серця, кажуть прихильники цього виду фітнесу. А це дуже важливо для жінок, які нещодавно стали матусями.
Зарядка идет лежа, потому что нету напряжения на ноги, тяжести какой-то, вы не чувствуете усталости, нету нагрузки на спину. Это тоже очень важно, тем более для молодых мам, которые носят деток на руках.
Например, мне тяжело заниматься в спортивном зале, да, то есть если есть какие-то проблемы с сердцем или еще что-нибудь, или вы просто не приучены к тому, чтобы заниматься спортом, то, по моему мнению, это очень хороший старт.
Якщо пологи у молодої матусі протікали нормально, підкоригувати фігуру у тонус-клубі можна вже через 3 місяці. І лише через рік тим, у кого був кесарів розтин. Як повернути минулу красу і стрункість після народження дитини, на власному прикладі довела Світлана. Завдяки вправам вона швидко нормалізувала свою вагу.
Ощущается воздействие именно в тех мышцах, которые в этом конкретном моменте участвуют. И там, где нужно просто лежать, ты просто лежишь. Там, где нужно какие-то прикладывать усилия, ты прикладываешь. Но сказать, что это вызывает там дискомфорт и нужно очень сильно попотеть, нет, здесь это все очень просто происходит.
Тренування на тонусних столах нині дуже популярні у західних країнах. Таку систему вигадали американці. Спершу тонус-столи застосовували у медицині для реабілітації людей із порушеннями опорно-рухового апарату. Пізніше помітили позитивний вплив таких вправ на фігуру.
Они изобретены были действительно в Америке, но в большей степени свою популярность они приобрели в Европе, и в среднем около 60 тысяч таких залов небольших открыто по всему миру. Здесь можно сделать как и легкую нагрузку на фигуру, точно так же и достаточно интенсивную, сильную, которая сравнится с активным тренажерным залом.
Щоправда, прихильники традиційних видів фітнесу переконують, схуднути можна лише завдяки виснажливим тренуванням. У будь-якому випадку, перш ніж розпочати тренування у фітнес-центрі після пологів, краще порадитися із лікарем, щоб підібрати оптимальний вид фітнесу для вашого стану здоров'я.